Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я, Ігор Попков. Починаємо. Уночі армія Р Ф атакувала критичну інфраструктуру Вінниччини. На область спрямувала ударні безпілотники. За даними військової адміністрації, є влучання в об'єкти енергетики. На місці працюють усі відповідні служби. Дрони також збивали на Хмельниччині, Полтавщині, Одещині та Кіровоградщині, повідомляють моніторингові канали. Ворожі обстріли у Миколаївській та Кіровоградській областях знеструмили окремі ділянки залізниці. Пасажири та бригади поїздів спускалися в укриття. За попередніми даними, постраждалих немає. Але чотири потяги прийдуть із запізненнями, повідомляють в Укрзалізниці. Йдеться про рейси південного напрямку. Аби люди дістались до місць призначень, вже залучили тепловози. Безпілотники масово атакували кілька регіонів Росії. Гучні вибухи чули жителі Білореченська та Краснодарського краю, а у Сочі закрився аеропорт. Дісталося й Новоросійську, де під ударом був порт та розташована одна з військово-морських баз Р Ф у Чорному морі. У Туапсе Б П Л А налетіли на нафтоналивний пірс, а вдень напередодні у тому ж Туапсе та Сочі відпочивальників виганяли з пляжів через атаку морських дронів. У Нью-Йорку триває вісімдесята сесія Генеральної асамблеї О О Н, на яку зібралися майже півтори сотні світових лідерів. Напередодні на головній дипломатичній арені світу гучно лунав і голос України. З трибуни Генасамблеї О О Н Володимир Зеленський наголосив на неефективності міжнародного права і закликав світ не дозволити війні стати новою нормою. Наш спецкор у Нью-Йорку Юрій Гула докладніше.
Трибуна Генасамблеї О О Н цьогоріч стала місцем критики та повчання. Президент С Ш А Дональд Трамп звинуватив організацію в бездіяльності, а європейські країни у фінансуванні війни в Україні через купівлю російських енергоносіїв. Президент України у своєму виступі під час дебатів також розкритикував О О Н за неефективність для країн, які у війні. Відзначив, що міжнародне право не працює без могутніх друзів та озброєння, що викрадені Росією українські діти досі не повернуті додому. Існує ризик радіаційної катастрофи через окупацію Запорізької А Е С, а територію Молдови Росія може використати для атак на країни Є С та Україну. Триває найруйнівніша гонка озброєнь в історії людства, а членство у військовому альянсі не гарантує безпеку.
Україна не має великих товстих ракет, якими диктатори люблять хизуватися на парадах.
Ukraine doesn't have the big fat missiles dictators love to show off in parades, but we do have drones that can fly up to two, three thousand kilometers.
Але у нас є дрони, які можуть літати до двох-трьох тисяч кілометрів. У нас немає іншого вибору, окрім як будувати їх, щоб захистити наше право на життя.
We had no choice but to build them to protect our right.
Після російських провокацій на країни Є С чеський лідер Петер Павел наголосив в О О Н, лише єдність демократичних країн і посилення економічного тиску змусять диктатора з Кремля сісти за стіл переговорів.
If Russia wins this unjust war, It will legitimize the triumph of brute force.
Якщо Росія виграє цю несправедливу війну, вона узаконить тріумф грубої сили.
Turning a blind eye to Ukraine today is a green light to any future aggressor anywhere in the world.
Заплющувати очі на війну в Україні – це дати зелене світло для будь-якого агресора в майбутньому. Будь-яка майбутня мирна угода повинна чітко сигналізувати всьому світу про те, що агресора не можна винагороджувати, а кордони не можна змінювати силою.
Disruption of the status quo in the Taiwan Strait or elsewhere in the Indo-Pacific would further destabilize.
Вперше в історії на полях Генасамблеї відбувся й саміт Кримської платформи. Він зібрав світових лідерів, парламентарів і експертів із понад шістдесяти держав. Їм Володимир Зеленський нагадав, що агресія Путіна почалася саме з Криму і підкреслив, що у дві тисячі чотирнадцятому році міжнародна спільнота не відреагувала належним чином на незаконну окупацію півострова. І це стало поштовхом для нової війни.
By illegally annexing our Ukrainian Crimea.
Саме в Криму Росія порушила одне з основних правил нормального життя між державами, незаконно окупувавши наш український Крим.
It was Russia's actions in Crimea that showed many predators around the world how it can be so easy to take a piece of another state.
Не дозволяйте війні стати нормою. Росія дуже хоче зробити війну новою нормою. І саме цьому ми повинні протистояти, не дозволяючи вбивствам і російській окупації стати чимось, на що світ може просто закрити очі.
And this is not just a piece of land, it is a piece of life. Ukraine is home to many peoples, and especially to
Лідер кримських татар під час саміту Кримської платформи зазначив, що процес витіснення його народу триває, і підтримка України та невизнання окупації Криму – питання виживання кримських татар.
Якщо Крим не буде звільнено, то вже у близькому майбутньому можна передбачити повне зникнення кримськотатарського народу як самобутнього етносу.
Qırımtatarlarnı öz Vatanını terk etmesi devam etmektedir ve eger Qırım işğalden qurtarılmasa, yaqın kelecekte o halqı bir millet olaraq tamamile yer yüzünden yoq olmaq asıl beklemekte mümkündir.
Для України звільнення Криму – це відновлення територіальної цілісності, а для нас – питання виживання.
Президент Зеленський напередодні поспілкувався з лідерами ПАР, Анголи, Панами, Бразилії, королем Швеції, прем'єром Іспанії та іншими світовими діячами. А також Україна та Сирія підписали спільне комюніке про відновлення дипломатичних відносин. Ця вісімдесята ювілейна сесія стала серйозним іспитом для Генасамблеї. Чи здатна ООН залишитися справжнім центром світової дипломатії, де не лише звучать гучні заяви, а й ухвалюються рішення, що зупиняють війни? Для України ж головне, аби рішучі заяви союзників не залишились лише у стінах зали, а стали реальними кроками, які посилять тиск на Кремль. Із Нью-Йорка Юрій Гула, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Бої точилися минулої доби по всій лінії фронту, найбільше на Покровському напрямку, де росіяни сорок сім разів намагалися прорвати нашу оборону. Українські бійці вбили та поранили тут сто шістдесят чотири окупанта, уразили два пункти управління Б П Л А та вісім локацій, де ховався ворог. Поцілили та пошкодили автомобільну техніку, безпілотники та артсистеми противника. На Лиманському напрямку Зе Ес У відбили двадцять чотири атаки противника, на Новопавлівському – дванадцять. Стримували росіян наші захисники також біля Лозової на Харківщині, на Торецькій та Сіверській ділянках фронту.
Збільшився потік бажаючих евакуюватися з прифронтових міст Донеччини. Лише до Рівненської області від серпня прибули майже чотириста переселенців, які їм пропонують умови для проживання та де зводять нові будинки для В П О, розповість Володимир Миколайчук.
Документи при вас? Да, да. То ходіть, я вас проведу. Як вас звуть?
На вокзалі Рівного зустрічають переселенців. Людей проводять до місця реєстрації, особисті речі підвозять до автобусів.
Одразу з вокзалу людей забирають і везуть в місця, де їм передбачено житло, тому громадянам не варто переживати, що вони їдуть в нікуди.
Пані Олександра покинула Костянтинівку. Каже, останні півроку майже не виходила з квартири. Настільки інтенсивними були обстріли. Евакуювалася, бо розуміла, холоди в зруйнованому місті можна не пережити.
У квартирі. Вік, вікна побиті у квартирі. Ну, зимувати буде холодно. Опалення нема. І так, зв'язку нема, дуже буде складно. Магазини закриються, я ж не приготовлю собі їжу.
Чи не найбільше переселенців приймає місто Дубно. Тут офіційно зареєструвалися дві тисячі В П О. Для них переобладнали кілька будівель. Оксана кілька днів як приїхала з Донеччини. Каже, у гуртожитку їй комфортно, а головне безпечніше, ніж у рідній Костянтинівці.
Для тих.
Для тих, хто сумнівається, розкажу про умови. Електроплити нові, на них ми готуємо. Є ще такі найновіші – мікрохвильовка, тут у нас чайники, посуд видається, одяг у кого немає, все видається.
Її сусідка по кімнаті пані Тамара з Добропілля. Її будинок єдиний вцілів на зруйнованій вулиці. Коли побачила евакуаційну бригаду у місті, не вагалася, прихопила документи та домашніх улюбленців.
Я маму везла.
Її маму везла. Вона втекла в дорозі. Залишилася її доця. Тепер вона моя доця.
Я їм дзвоню.
Дзвоню тим, хто лишився, кажу, виїжджайте, поки не пізно. Якщо уламки влітають в хату, чого чекати? Зв'язку практично нема, лише евакуюватися. Іншого шансу не буде. Все розбомбили. Шахт уже немає, магазинів практично немає, банкомати теж розбиті.
Дубно готуються й далі приймати переселенців, ремонтують кімнати ще в кількох гуртожитках, зводять і нове житло, п'ятиповерхівку на дев'яносто квартир. Дубно увійшло до переліку міст, які отримують кошти Євросоюзу на житло для В П О. Ця програма підтримки також діє у Житомирі, Ковелі та Львові.
Я думаю, що до кінця року максимально, на початку року ми цей будинок здамо і людей заселимо. Це порядка триста тридцять людей буде поселено, це вже немало для такого містечка.
Із Рівненської області Володимир Миколайчук, Олександр Бойко. Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Прем'єри найбільш очікуваних фільмів відбудуться у Києві. Їх побачать відвідувачі шістнадцятого Одеського міжнародного кінофестивалю. Один з найбільших кінозаходів приїхав з рідної Одеси після початку повномасштабної війни. Два роки тому пройшов у Чернівцях, а зараз збирає кіноспільноту у столиці. Загалом цей рік, кажуть організатори, став рекордним за кількістю фільмів. Головний тренд – документалістика. Цьогоріч фестиваль е, повернув традицію. Саме глядачі обиратимуть переможця, голосуючи за спеціальним ку ар кодом. Переможці отримають золотого дюка в оновленому дизайні.
Ми хотіли, щоб він був ще більш глибше, передавав наше відчуття Одеси. І ми додали йому серце. І ми додали йому інших трішечки граней. А цьогоріч у нас рекорд, у нас сто тринадцять фільмів, із яких сто чотири – це повнометражні. Такого не було у нас жодного разу за шістнадцять років під час Одеського кінофестивалю. І фільми у нас унікальні, більшість із них не буде в прокаті, навіть багато з них не буде в інтернеті, в доступі на платформах.